Вересень в цілому для світу це в першу чергу таємні перемовини стають явними. Вересень нам покаже вже оцей вектор, в який буде рухатися завершення цієї війни. Вони показують світу, що ми будемо воювати, скільки ми захочемо, і ви нас не зупините ані санкціями, ні чим іншим. Ми можемо віддати яку там Курську чи Воронежську область, якщо їм потрібні якісь території. Сьогодні він грає в житті найпотужнішу свою роль. І він розуміє свою історичну масу на сьогоднішній день.
Чи Зеленський далі може йти на другий термін? Взагалі, яка його доля по його карті?
У Зеленського змінюється десятилітній такт удачі у 2024 році. З 2024 року по 2044 рік буде поставлене і узгоджене питання про планетарне керівництво 100%. Росія всім цікава як абсолютне зло. Вітаю всіх, вітаю Оксана, вітаю підписників каналу «Мій Світ».
Сьогодні в мене в ефірі дуже цікавий гість, архітектор майбутнього, усім відомий вам золотий астролог Давид Векуа. І сьогодні, як завжди, ми маємо порцію цікавих новин політичних, що нас чекає в майбутньому у вересні усіх українців. Можливо, про світ згадаєте, якщо там є щось цікаве у вас. Далі ми поговоримо про хороші і погані дні, коли там варто щось починати, робити бізнес, важливі справи, коли варто тихенько посидіти вдома і не виходити навіть на вулицю, навіть таке буває, уявляєте собі. Ну і ще, звичайно, ваша улюблена тема – це свічка багатства. Вітання від тих моїх глядачів, які спробували і які написали відразу результат, подякували дуже сильно вам, тому що це, виявляється, працює. Одним словом, що таке свічка багатства і все інше ми розповімо трошечки пізніше. Починаємо з політичного прогнозу, що нас чекає.
Так, у нас це дуже цікавий місяць. Вересень в китайській метафізиці він називається Сіньйоу або металевий півень. І ця енергія, вона в конфлікті з князем року. Князь року – це кролик у нас цього року. Тобто ця тварина, яка річна, вона називається князь року або там великий там, покровитель року. І оцей півень, він з цим кроликом конфліктують. Вони між собою не дружать, це діаметрально протилежні енергії. І нам це відразу, нам потрібно зрозуміти, що значить кролик, і тепер антикролик на вересень. Тобто кролик, ми вже казали про всі таємні підкилимні ігри, різні незрозумілі там перемовини, розмови, домовленості між країнами, які десь відбуваються, але ми нічого про це не знаємо. Тобто все таємно. І відповідно, коли відбувається зіткнення з цією енергією, то те, що було таємним, стає наявним. Тобто те, що було там десь приховане, стає наочно всім зрозуміло. І тому вересень в цілому для світу це в першу чергу таємні перемовини стають явними. І от Саме у вересні ми дізнаємося те, про що постійно йде мова, то в Туреччині, то на G20, то на G7. Ми ж розуміємо, що по Україні немає ніяких резюме, так? Вони виходять з цих зустрічей і кажуть, так, всі за мир, там, ля-ля-ля-ля, загальні фрази. І от саме у вересні, вересень нам покаже вже оцей вектор, в який буде рухатися завершення цієї війни. Значить, чи це буде випадковий витік інформації, чи свідома презентація такого бачення завершення війни, а може якийсь проєкт, який нам нададуть. Так чи інакше, це буде пов'язано з завершенням війни. В вересні ми почуємо основні тези, бо ми ж теж розуміємо, що на сьогоднішній день Росія демонструє безкінечну готовність воювати. Ми ж бачимо постійні мобілізації, вони будують завод з шахедів, які вони називають герані, у себе. Вони продовжують, тобто вони все продовжують. Вони показують світу, що ми будемо воювати, скільки ми захочемо, і ви нас не зупините ані санкціями, ні чим іншим. З іншого боку, Захід і західні всі партнери, вони вже впоралися із фінансовою проблемою цієї війни, із соціальним тиском, із біженцями. Тобто Захід вже теж впорався з цією історією. Відповідно, ситуація така, що нам потрібно, ну не тільки нам, і всьому світу потрібно приймати рішення по цій ситуації, бо вона, ну, по суті, патова. І я казав це ще в своєму прогнозі на рік, про те, що єдиний варіант виграшної для нас ситуації для України, може це буде звучати брутально і негуманістично, але єдиний для нас варіант – це експорт війни в Росію. Або на Росію, кому як більше подобається. Тобто експорт війни туди – це єдиний варіант, коли ми вийдемо в найвиграшних умовах. І ми бачимо, що атаки нашими безпілотниками, які нові і які ще їм складно збивати, почались по всім містам дуже інтенсивно. Ми бачили оцей перетин кордону тоді. Чим більша на території Росії буде відбуватися конфлікт, тим простіше нам буде завершити цю війну на наших умовах. Значить, все буде вирішуватися в будь-якому випадку через перемовини і умови. Оце головне питання. На яких умовах? Тому що Росія каже, давайте залишимо так, як є, для того, щоб підготуватися 2, 3, 4 роки і піти наново. Ми це розуміємо вже давно. Україна каже, вийдіть з наших територій, вони не виходять, і світ навколо стоїть і думає, блін, ну а як же ж, ну як то ж це потрібно завершувати? І, так як я сказав, єдиний варіант – це експорт війни в Росію або на Росію. Тому цього місяця, в вересні, ми 100% дізнаємося якісь таємні секретні домовленості, які є, або вони просто вже будуть презентовані нам як бачення завершення. Але ми і бачимо, що і Зеленський вже не поступається, як він сказав на перемовинах. Ми можемо віддати яку там Курську чи Воронежську область, якщо їм потрібні якісь території. І бачите, в цьому є дуже глибинна оця ідея. Якщо Воронежська область буде у нас під контролем, тоді ми її віддамо для того, щоб зробити цей паритет. І це ж і є експорт війни на територію Росії. Знову кажу, це може не гуманістично, брутально, але вже є як є. Для України цього місяця ми бачимо, що будуть перші якісь серйозні заохочення для людей для повернення додому. Так само ми розуміємо, що за 1,5 роки вже багато хто зрозумів, що вони там залишаються і може залишитися і назавжди. Але приходить оця енергія цього металевого півня, і вона активує позицію в астрологічній карті незалежності України, яка підсилює людей і народ. І це, ну, в поточному контексті це може означати, що будуть якісь або законопроекти, або якісь ініціативи щодо повернення наших людей назад. Мені здається, я може скажу так трохи різкувато, але наші біженці, вони ну, свіжа кров для Європи, і вони спочатку ой-ой-ой, це все треба платити і все інше, але те, що вони на рівні держави відразу дали такі виплати і платять це 1,5 роки, з одного боку це буде компенсуватися Євросоюзом, з іншого боку, а що якщо ми будемо платити вже нашим громадянам? Чому би ні? Розумієте, так? Тобто тут і є і зворотня сторона. В Європі реально є голод молодої свіжої крові, вони всі такі законсервовані, і тому українці, вони можуть стати серйозною, ну, не хочу казати інвестицією, але ну, для них це може бути так, а для нас це вже ж втрата. Тому в вересні ми побачимо обов'язково щось, що буде стимулювати українців повертатися, але ми розуміємо, що багато з них вже не повернуться. Навколо Зеленського постійно, ну постійно, не постійно, але ми періодично чуємо такі розмови, що там дуже багато прийшло з ним влади людей не дуже порядних, брали, ну, хто піде, того брали там, пам'ятаєте, так, коли були зе-вибори, і там вони дуже великі відсотки набрали і в парламенті, і скрізь. Я чую розмови, бо я пов'язаний, ну, з клієнтами різного рівня, там і політика, і бізнес, і я чую про У кулуарні розмови про різні корупційні схеми і про європейські гроші, які сюди заходять, і що, зрозуміло, їх не так крадуть, як раніше, але, ну, є багато людей, які продовжують бути при владі, і вони, ну, все одно не чисті на руку. Їх вже багато дуже вичищають. Ми бачимо там і СБУ акції, і НАБУ, такі серйозні чистки відбуваються, але все одно вони є. До чого я це веду? В Україні, щоб підсилити нашу державність, ми розуміємо, що у нас є зовнішні вороги і внутрішні вороги. Зовнішні вороги – це, зрозуміло, Росія, і я до умовних ворогів віднесу навіть і західні країни, і Китай. Тобто всі, хто більші за нас і хочуть щось тут у нас мати, це все умовні теж, ну, конкуренти, давайте їх називати. Не вороги, Росія ворог, а інші конкуренти. Тому що так, вони нам допомагають, але вони нам не безкоштовно допомагають і хочуть тут мати якісь преференції у нас. І Україна на сьогоднішній день, вона знаходиться в такій позиції дуже залежній. Внутрішній ворог – це оця корупція і те, що у нас немає нормальної законодавчої і системи, виконавча гілка влади просто нікчемна і так далі. І от оце все чищення оцієї влади всередині, воно відразу, як тільки з'явиться опора всередині держави, хоча б деяка, ми відразу побачимо підсилення на міжнародній арені, тому що Україна почне займати більш сильну позицію, і вона зможе, ну, хай не конкурувати з там західними країнами, але мати свою думку і відстоювати, і не погоджуватися на все, що скажуть. Тому що сьогодні, на жаль, ситуація приблизно десь така. І от ми маємо загалом таку картину, що навколо Зеленського у владі дуже багато народу, які заробляють гроші. Їх чистять, і у вересні ці чистки вони продовжуються і набирають ще більших обертів. Це має, у нас був схожий прогноз і на серпень, і ця історія вона продовжується, прям видно, як з місяця в місяць ця енергія вона продовжується. Я чесно вам скажу, я не вірю у чутки про Зеленського і про те, що він має якісь долі у цих корупційних схемах, системах. Не тому, що я там його люблю чи там якось там до нього відношусь. Я дійсно думаю, що він грає найвеличнішу роль у своєму житті. Так, він президент, так, він взяв на себе великий тягар, але він актор, і я внутрішньо розумію, що він спочатку зіграв «Слугу народу», а сьогодні він грає в житті найпотужнішу свою роль. І він розуміє свою історичну масу на сьогоднішній день. І він людина не бідна, і він не буде розмінюватися сьогодні ні на які фінансові історії, тому що це справа всього його життя. І це може бути так, що це буде завершення його і політичної кар'єри, і акторської кар'єри, тому що вище стрибнути вже не можна. Тобто це просто актор на весь світ з визнанням у всьому світі. Тому я думаю, що трохи така не тільки прогностична частина, а й трохи ідейно-філософська, але воно ж загалом все перетинається між собою. Для Зеленського приходить енергія зіткнення багатства і ресурсів, тобто це показник скажених капіталів навколо президента, які частково втрачаються у корупційній машині, але одночасно і рятуються через викриття цих схем. Тобто можуть бути якісь гучні фінансові або корупційні скандали у вересні навколо адміністрації або військово-політичного керівництва. Там є деякі структури, які не дуже чемно себе поводять, але це не наша робота, це робота правоохоронних органів про це казати.
А скажіть, будь ласка, можливо, ви дивилися карту президента, чи планує він йти на наступні президентські вибори і загалом, яке його майбутнє? Що ви бачили, що можете розказати, якщо це не таємниця?
У Зеленського змінюється десятилітній такт удачі у 2024 році. І тут скажу чесно, що до кінця ця історія не зрозуміла. Це буде залежати саме від його позиції внутрішньої. Але показник того, що з 24-го року в нього серйозно змінюється його формат життя, і там сказано, ресурс контролює самовираз. Тобто ресурс – це те, що я думаю, те, що я знаю, це якісь мої внутрішні принципи, закони мої внутрішні. Самовираз – це те, що я роблю. І коли мої принципи контролюють те, що я роблю, і така енергія приходить в 2024 році для нього, це може бути показником того, що він обмежить свої дії.
Тобто свідомо не піде на вибори, свідомо не піде у якусь іншу. Це може трохи вилізти з 24-го року, але все одно в 24-му році він заходить на 10 років в нову удачу. І він, ну а що таке заходить в нову удачу на 10 років? Це означає, що це як погода навколо тебе змінилася, ти ходиш отак от, а тут стало плюс 40 навколо. Ну ти не можеш так ходити, ти просто змінюєш одяг, змінюєш їжу, місце перебуття. Тобто, ну, так, щоб просто було зрозуміло, що значить змінюється десятилітній такт удачі. Тому в мене дуже висока є, ну я скажу так, на сьогоднішній день не дуже зрозумілий контекст, але з того контексту, який є, я скажу, що на сьогоднішній день я присвоюю 60% вірогідність того, що він не піде далі у політичну кар'єру. Це може бути, що він все одно за ним є політична влада, що він може когось після себе залишити, але все одно на цій дистанції я не бачу, щоб він хотів би продовжувати з точки зору енергії. Але це ще не зрозуміло до кінця ця вірогідність, саме через те, що нам потрібен контекст. Чим більше контексту, тим більше зрозуміліше, про що ці енергії. Тому що загалом це буде так, буде тобі холодно, буде тобі тепло, такий буде прогноз. А коли ми вже розуміємо контекст, більш конкретніше можна буде сказати.
Так, і цей контекст ми будемо розуміти орієнтовно у 2024 році, і до цього питання ми повернемося трошки згодом.
Зрозуміло, так. Я дуже чесно відношусь до своїх прогнозів, і от я як розумію, так і кажу. Є якісь речі, які 100% кажу, буде отак. Немає варіантів, там в мене 3-4 параметри сходяться по розрахункам, немає. От в цьому питанні отака от ситуація. І це чесно про прогнози. Я нікого там не хочу образити, але ну, не можна постійно робити категоричні заяви, які реалізуються. Чому? Тому що ми своїми діями впливаємо на перебіг подій. Не тільки зірки, не тільки розрахунки, не тільки енергія, а й наші дії, наша воля. І тому з точки зору зірок енергії ми можемо передбачити тенденцію, в який бік це буде розвиватися, але ми не можемо 100% сказати, що буде саме отак. Це можна вгадати. Так, ну от якось ти фразу кинув і ти вгадав, попав. Але 100% це не можна. І тому я кажу про контекст, про те, що... І це буде чесно. Це буде чесно і до підписників, і до глядачів, і до нас з вами. Ще одна частина військово-політичного прогнозу – це ситуація на Росії. Зрозуміло, що ми, як би ми негативно не відносилися до поточної влади і до всіх їх дій, ми все одно маємо хоч трохи аналізувати і розуміти, що і як там відбувається. І для них у вересні приходить енергія фінансової підтримки.
Вона була схожа на ситуацію в серпні, але ця історія продовжується. В серпні ми побачили, що вони продовжують будувати оцей завод. Ми розуміємо, що звідкись вони беруть підтримку. Це може негласна економічна підтримка, там, не знаю, Китай їм робить якийсь оберт товарів, і ось вони не прямо їм допомагають, а отак опосередковано. І у вересні ми бачимо, що вони заново отримують фінансову підтримку. І питання від кого? Чи це Китай, чи це Іран, чи це США? Розумієте? Я ставлю питання і отак от. Тому що ми не можемо бачити світ однобоким. Дуже часто потужні країни, вони грають за всі сторони одночасно, і за себе в тому числі. І отут от Росія як абсолютне зло цікава всім гравцям. І Китаю, і Індії, і Ірану, і США, і Заходу, і НАТО. Росія всім цікава як абсолютне зло. Подумайте про цю тезу. По-перше, якщо ми позначаємо на карті світу або на ідейно-політичній карті Росію як всесвітнє зло, якщо в нас вже є хто призначений всесвітнім злом, значить ми всі не будемо вже всесвітнім злом, розумієте? Навіть там темне минуле США там, щодо винищення індіанців, якщо дуже глибоко йти, щодо В'єтнаму, щодо Іраку. Тобто вони теж для багатьох стран таке серйозне зло. Тому що будь-яка домінуюча політична сила, вона не може бути доброю для всіх. І тому, як тільки вже Росія в нас призначена всесвітнім злом, відразу всім від цього, це дуже грає всім на руку. По-друге, оце клеймо всесвітнього зла на Росії дають всім іншим державам найсильніші позиції на впливі на російських політиків, які будуть після Путіна. Тому що, якщо всі будуть приймати цю відповідальність і всередині Росії, і зовні, тоді ця ситуація дуже вигідна всім навколо.
Тоді в мене одне маленьке уточнююче запитання. Який сенс США підтримувати РФ, якщо вони прагнуть перемоги України?
Я б сказав би, вони офіційно прагнуть перемоги України, а де-факто вони прагнуть контролювати чим більше, тим краще. Це перше. Друге, зближення Росії і Китаю на фоні цієї війни. Вони мають забивати клин між Китаєм та Росією. І якщо вони всередині і так мають якусь політичну гілку всередині там, фінансової підтримки, 100% Штати мають обов'язково. Це не тільки пов'язано з тим, що там Вони хочуть впливати, вони мають щось знати там зсередини, а це завжди і агентурна мережа, і ця агентурна мережа не серед водіїв тролейбусів, це агентурна мережа на найвищому військово-політичному керівництві Росії. І тому, а вже ж, вони б'ються зараз і за те, що буде всередині Росії, і за те, що буде всередині України, і за те, як закінчиться ця війна, і за відносини Росії із Китаєм, і зі всім іншим світом. Тобто їх позиція, ну, гегемонія. Я в жодному разі, я знаю ці російські наративи, що типу, о, там США, там всесвітнє зло і так далі, що вони там всім керують. Я їх не розділяю, але я розумію, що будь-яка країна, яка набирає потужну політичну вагу всепланетарну, вона відповідно вона має керувати всім, чим вона може дотягнутися. Якщо завтра Китай набере всепланетарну вагу, вони будуть так само робити. І тут немає там хтось поганий, хтось добрий. Але так трохи передбачення наперед, ми все одно в цій боротьбі прийдемо до планетарного керівництва планетою. Ми обов'язково прийдемо до такої форми керування наддержавної. Обов'язково прийдемо. У нас немає іншого шляху.
Ну, так кажуть, що ця форма давним-давно існує, просто вона утаємничена, ніхто не знає, хто це.
Ні, зараз офіційне. Я маю на увазі про офіційну. Тому що питання, які постають, ковід, майбутні епідемії через збільшення кількості людей, це все буде. Ці питання, вони наднаціональні, вони надкорпоративні, надконтинентальні. Тобто вони пов'язують всіх. Якщо раніше ми могли відокремитись один від одного і десь там щось робити і конкурувати, то на сьогоднішній день питання, які і виклики між нами, ну, стоять перед керівництвом всіх держав, це, ну, наднаціональні питання, і тому обов'язково, якщо це і була якась втаємничена історія, я не думаю, її дуже демонізують, я не думаю, що вона там була така потужна. Так, а вже ж десь вони впливали, але тут буде ставати питання у найближчому майбутньому, з 2024 року по 2044 рік буде поставлене і узгоджене питання про планетарне керівництво 100%.
Від серйозної теми, важкої, переходимо до серйозної, але легкої і приємної. Глядачі, будьте уважні, вже ручки знайшли, блокнотики, готуйтеся, записуйте і дійте, робіть щось.
Зараз на ведучій каналу золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами, які мають різні корисні властивості. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю "Мій світ".